Якщо збереш футбольний склад, де всі гравці будуть на букву В, отримаєш 500 гривень. Готовий?
Да, готовий.
Поїхали. Воротар.
Воротар, давай легенду Вальдес.
Вальдес, чудово. Лінія захисту.
Лівий захисник Вівчаренко.
Вівчаренко.
Центральна парочка, така солоденька Ван Дейк і Варан.
Ван Дейк, Варан, взагалі бетон. І правий.
Справа давай спустимо. Чи ні, давай Валенсія, теж легенда Манчестер Юнайтед.
Валенсія. Так, пам'ятаємо. Півзахист. Три півзахисники центральних.
Давай спустимо трошки нижче в півзахист Вальверде.
Вальверде, так. Далі вище.
Давай. Можна перескокнути на напад.
Нападники, давай, давай.
Давай, лівий нападник Вінісіус, центральний Ванат.
Так. Ванат.
І справа хай буде Варді.
Варді. Ну так, трошки. А ось центр поля.
Центр поля.
Може, когось давай. 5, 4, 3, 2, 1.